Так, всім привіт, на зв'язку РС. Сьогодні у нас війна з Lowland Titans. Не знаю, чи це альянс. Флаг вроді би Франція. Так, і коротше, попередні дві війни не записував, але там по три атаки забув записати. Коротше, таке вийшло, що не було часу з толком. Попередні дві війни ми програли, ну і зараз постараємось, коротше, виграти, так. Противник у нас отакий середній. В принципі, мінімальний захист у нього 5000, там один, а то 5200, 5300, 5500. І там, здається, двоє по 5800 є. Ото для наших старших 5700 оці, так. Все, шукаю ціль, ось латеска. Буде дуже комусь неприємно. Коротше, шукаю ціль і буду атакувати. Ціль вибираємо собі самі. Так. Ну, оцього, в принципі. Оцього будемо і брати, в принципі. Піду я, напевне, зеленим тапком, слабшим самим. А самі сильні тапки буду на кінець. Так. Пробував я, коротше, без Янова Сапхи, вставляв скульт. Цей зелений тапок виходить взагалі ніяк. Тому тепер буду тільки з нею. Тільки з Васапхою. Тому що шотерів нема зелених. Взагалі виходить кисло. Якби якогось Сігурда зловить, щось таке було прикольно. Ну і Відара, звичайно, бронеріза нема. Так. Камня, коротше, як обично. Так.
Коротше, походив я, ще Бенгус не шотнув нікого. Чисто, чисто із-за цього. Хоча б когось убити, капець. Так, ну здається. Ага. На замітку беріть, коли Кисямба в центрі, ну або будь-який інший лікар. То в куток ще один лікар, і це реально бомба проти моно. <clears throat> Так. Так, мабуть, втічем. На цього піду червоними. Так. Два рази на одного не ходжу. Якщо там майже нулик зловив, то буду підкоцувати на наступного. Надіюсь, якийсь камінь буде. Ну, а камінь може і не під'їхати. А камінь і не під'їжджав. Це другий мінус. Ну, схоже, що так. Да, це вже мінус.
Ну, все. Так. Короче, візьму цього оранжевими. Печалька, конечно, з камнем. Придеться стратити сильний тап. Надіюсь, що хоча б тут буде в мене шот. Так, тут трохи камінь є. Давайте будемо думати, як його використовувати. Зробимо так. Чуть підтягнемо. Зробимо так. І доб'ємо кисямбу. Є. Зробимо так. Ну, тут схоже на шот. Тут схоже на шот. Тут все. До побачення, телебачення. Ну і все. Я свої три тапки відкидав. Два розбива. Ну, бачите, каменю не було і, в принципі, слабуватий тапок був зелений для тих. Ну і шот. Все. Наступну хвилю запишу. Так, друзі, зараз у нас друга хвиля. Обираю собі ціль.
Так, у мене є. Ага, синім тапком я можу, в принципі, взяти оцю ціль. Так і буду робити. Медуза по центру. Надіюсь, що буде камінь, як зазвичай. Бо без камню ми не витягнемо. Так, є. Сюди ми поставимо мечик. Сюди ми тоцуку. І ось так. Камня спочатку не сильно, як ви бачите. Але нічого, потрошечки під'їжджає. Так. Там головне центр збить. Далі буде легше. Так, є. Хорос походить, то не страшно. Ми його зараз сів сконтрим і будемо гамселити. Так. Ну, в принципі, я надіюсь, що буде шот, якщо не буде ніяких форс-мажорів. Цей, до речі, неприємний чувак, що підпалює. Разом з Мареною. Так. Так, а я зараз можу й догратися.
До речі, в рейдах у мене 5500 я часто виграю, а на війні це мій психологічний бар'єр. На війні я 5500 ще ні разу не шотив, ось вам, будь ласка, в принципі, перший раз. Тоді я 5400 брав, а от 5500 не брав. Ну все. Нормальний шот. Шукаємо іншу атаку. Так, лишився в мене фіолетовий тапок, де є, він, в принципі, слабенький зараз, самий слабенький тапок із усіх, не рахуючи зелений. І там, в принципі, є диспел, що можна йти на Хоруса і на Тюра. Ну, надіюсь, що хоч щось я ним зроблю тим тапком. Так. Хорус, Тюр і, мабуть, так, будемо брати по-любому контратаку. Щось я її не можу знайти. А, візьму я, мабуть, Луну, тому що там є від кого її брати. Так. Візьму я її і візьму я цю Каларатрі. Каларатрі у нас диспел. Луна у нас буде своїх. Вірніше, Луна диспел, Каларатрі дебафер. Да, чи як там? Якщо я правильно говорю. Так. Трошки потасую війська і, в принципі, все. Можна атакувати. Так, запис іде, іде. Все. Тут у нас що? Ну, найлегше, я думаю, мені буде збрити Хоруса фіолетовими. Якби ще туди щось було, було б супер. Ну, мабуть, ми його зараз як зарядимо, то буде не супер. Так, Хоруса збрили. Є.
Яке? Хорошо.
Так.
Заховаю.
Ну, в принципі, вже я цей жовтий тапок непогано використав. Ай-яй-яй-яй-яй. Не дожила луна. Ну, в принципі, окей. Так, друзі, спробую добив взяти. Тут є у нас Тескатліпока і дракон. На Тескатліпоку треба зелених брати, на дракона червоних, да? У мене є зараз ще повне, ну, в принципі, синє моно. Але синє, мабуть, ми брати не будемо. Будемо червоних брати. Візьмемо тільки хілку синю. А то всіх візьмемо червоненьких. Бажано швидких. А візьму-ка я, напевно, ще Сусану. Так, три червоних, два синіх буде. Кращого нема нічого, ну, в принципі, нема. Окей, йдемо. Так. Війська змінимо. Артефакти також змінимо. Можемо йти.
Так, раз. Так, а нам бажано б зарядити ще синіх. Хай там Тескатліпока лікує поки. Є. Так, все. І постараємось хоча б цього вбити. 144. Може, він догорить? Догорів. А, він в контратаку вбився. Супер. Супер, супер. Так, Толік. Толік робить біль, як то кажуть. Ай-яй-яй. Робимо таку штуку і тікаємо. Так. Ну, в принципі, все. На другій хвилі я свої три тапки відкидав. І вже третя, четверта хвиля за нашими іншими гравцями. Як то кажуть, середнячки відкидують тут, а інші потім. Ну, результати вам потім покажу. Так, друзі, результати війни. 3 хвилини до кінця. І ось <laughs> дивіться, який результат. По нулям уже тапків скрізь. Ну, у нас ще 6 тапків, але у нас людина не змогла відкидати, їх десь немає на зв'язку. Ну, будемо виясняти, що трапилось. В ітогі ми виграли от на таких соплях, як то кажуть, 4822 у нас, 4809 у противників.
Дуже валідольна катка була, тому що от людина не змогла відкидувати. І, знаєте, ми тут уже в кінці розчитували прям кожен бал, кожне все, щоб тільки витягти удар. І повезло, що у них багато нулів було. Наш масон потягнув на себе багато тапків в кінці, і реально це трошки нас витягнуло. Ну, в принципі, трошки підкоригували нашу стратегію по війні, і це така перша спільна перемога нашого альянсу після об'єднання. І можна сказати, що ми перше зіграли як єдине ціле, як реальна команда. Все, всіх вітаю з перемогою, всім гарного дня, на зв'язку був Арес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.